Коли місяць падає з неба, а світ на межі краху, прокидається магія, яку давно поховали. Історія, від якої мурашки по шкірі. Хаюшки! Сьогодні я просто в захваті від першої частини циклу «Падіння місяця. Беззоряна корона» Джеймса Ролінса від видавництва Букшеф. Жанр епічне фентезі з елементами наукової фантастики, з глибоким і дуже жорстоким світом. Дія відбувається на планеті, де з одного боку вона розжарена сонцем, з іншого мерзне у тіні. Людство виживає у вузькому кільці на межі цих двох крайнощів. Тут існує ціла система королівств, монастирів і колоній, і кожен бореться за ресурси, знання та виживання. Усе починається з Нікс, сліпої учениці монастиря, яка бачить те, що приховано від інших, і це запускає події, яке змінює усе. До її історії приєднується принц Кант, вигнанець королівської родини, який шукає своє покликання. Рейф, колишній злодій з болючим минулим. Грейлін, рицар, який зрадив клятву і намагається знайти спокуту. Разом вони опиняються в втягнутому події, які перевертають уявлення про їхній світ. Чому це варто читати? Магія дихає у кожній тріщині світу. Ти її не бачиш, ну точно відчуваєш. Тут неймовірний симбіоз магії, флори та фауни, постійне відчуття, що дерева мають пам'ять, а тварини – інстинкти, схожі на пророцтво. Світ тут не просто існує, він відчуває. Глибина світу, як у Сандерсона чи Мартіна, з легендами, міфологією, політикою та небезпеками. Якщо любите епічне фентезі з глибокою та жорстокою світобудовою, зверніть увагу на цю історію. Друга частина вже на передзамовленні в Букшеф. Смачного вам читання!